Мені в житті надзвичайно пощастило, я добре знала Євгена Сверстюка і довго. Наше знайомство у Михайлини Коцюбинської відбулося, страшно вимовити, в 1967 році. Я була проїздом в Києві, була в Михайлини, і тут прийшов він з важезним портфелем книжок. От, знаєте, слово прямолінійність якось набуло негативних конотацій вже віддавна. А коли думається про нього, то розумієш, що це не так, що є люди, ніби приходять в цей світ для того, щоб нагадати нам, що, як казав Юрій Шевельов, напівправда – це вже й неправда, тобто брехня. Так жив і Сверстюк. Вони в цьому відношенні дуже подібні, дуже близькі. 2009 року у Луцьку вийшла книжка, де в підзаголовку так і означено есеї. А от спогади його зібрав в цьому уже посмертному двотомнику, зібрав, впорядкував, прокоментував Олексій Сінченко, який зараз від самого початку повномасштабного вторгнення в ЗСУ. Оцей перший том – це зібрані Олексієм Сінченком автобіографічні есеї, які складаються в таку повість про життя. Але знаєте, що цікаво, що навіть усні виступи Сверстюка, потім надруковані, вони теж є есеями. Це просто, ну, таке, очевидно, його спосіб мислення. Одне слово, читайте Сверстюка, вчіться в нього, і буде нам, читачам, щастя.